Доброго та мирного дня. Вітаємо вас. Показуємо вам такого незвичного агрегата, м'яко кажучи, нестандартного. В принципі, все як завжди. Все як завжди, деякі там є особливості, деякі відмінності. Що тут не так? Що тут не так? От вже об'єм вже забув, бачите, ще недавно робив, перейшов на другий. Щось він трохи він більше тони. Суть не в об'ємові, суть <laughs> не в тому. Чим цікавий агрегат? Агрегат цікавий отакими, отакими входами там, чи виходами, як правильно назвати. Як правильно назвати. Ну, колір пофарбували сірий, попросив замовник сірий. Я не знаю, на що впливає людині. Бачите, залишки, залишки від паклі тут залишилися. Залишки паклі треба було повіймати. Все на ходу повіймається, я думаю, то не страшне. Змійовичок Максі, тобто збільшений, бачимо, який він великий. Його, мабуть, звідти можна заглянути. Ні, ну там видно мені, вам, напевно, не видно. Вам, напевно, не видно. Що тут е, цікаве? Запитують мене, приходять люди, хто бачить, а для чого то таке, а скільки такого. До речі, під час зварки, от ми робили ці, оці муфточки, робили так, щоб вони були під е, одне, по одній лінії. А коли вже варили, що то близенько тут натяг і тут, і такий, отут між цим, я на камері не видно, напевно, такі ямочки є. Стало так, потягнуло і трошки як то звело їх до середини. Це не страшно. Це муфти під тени електричні. два, чотири, шість. шість тенів. <clears throat> шість тенів. Ну і розкажемо, для чого стільки тенів. Пан Віталій довго планував, думав робити соняч, під сонячний колектор там змійовичок, то не робити змійовичок, то так, то, то без змійовичка, то змійовичком. О, не пам'ятаю всі там його варіанти. Планував, планував. І зупинилися на тенах. Зупинилися на тенах, тому що в нього є сонячні панелі, електростанція є на двадцять кіловат. І хотілося б, каже, її використовувати, ну, вкладені кошти. Хотіли, щоб воно ті кошти якось відпрацьовували себе. Щоб вони відпрацьовували себе. Зазвичай тени ставляться вгорі внизу або вгорі посередині внизу. Ну, в самому горі, бачите, скільки у нас багато. Багато без тена. Чого? Бо тут е, змійовичок і е, поставити два тени, ну, ще одного якось можна було під нахилом. Це було проблематично. Далі другий момент. Бачимо всі вихода, якщо так подивитися.
По, по кругу. Бачите, в який проміжок? Сюди тільки направлені вихода. Менше як дев'яносто градусів тут. Менше дев'яносто. дев'яносто градусів десь звідси взяти. І сюди десь, то буде дев'яносто градусів. Це таке замовлення, бо там воно стоятиме на горищі, там буде, з іншої сторони доступу не буде. О, все сюди. Е, значить, верхній тен, зрозуміло, вище не можна було. Вище не можна було. Ну і нижній тен, це понятно. І середній тен, це коли нас там потужності не вистачає, треба швидше тепла, щоб нам не гріти ще низа, так буде швидше прогріватися бочка. Тобто верхній тен для того, щоб швидше прогрівати верхню частинку, щоб не гріти всю бочку. Далі, якщо у нас є вже прогріто, є ще нас чим гріти, тобто електрика там є, там чи нічний тариф, ну в даному випадку сонце буде, навпаки, грітися вдень, а вночі буде воно використовуватися, там, чи коли, чи пасмурні дні буде використовуватися. Тоді, щоб нам не, не перевантажувати систему, вже в нас є тепла вода, щоб ми могли користуватися, швидко нагріли. От уявіть, що нам треба швидку воду, швидку воду, а у нас тен, тен тільки внизу. І поки він нагріє, поки він нагріє, то вже ми помиємося, десь там підемо, знайдемо чим, або холодною помиємося, або будемо десь гріти якимось іншим способом. А так нас швидше це набагато нагріває. Ну, е, е, зараз скажу на практиці. На практиці, е, якщо тен шість кіловат, отут вгорі, ну, дехто ставить там по-різному, три кіловати, чотири з половиною. шести кіловатний тен поставив пан Руслан із Київщини. До речі, теж слідкуйте за нашими відео. Він обіцяв зняти, як він гріє воду в літній період. Ну, ще не літо. Каже, хан вже поекспериментує все, по... провірить, якби на практиці більше трошки буде практики, розкаже, що, як, порахує дровами гріти теплу воду, порахує гріти теплу воду електрику і розкаже, що. Ну, його від мережі. Значить, що, на практиці він порахував, ну його, напевно, змійовичок, напевно, це змійовичок його стандартний, а може теж великий змійовичок. Бочка його на півтори тонни. Факт, що він порахував, прогрівається десь приблизно п'ятсот літрів. Приблизно п'ятсот літрів він прогріває. Ну, каже, на дві, на дві, на, на дві доби вистачає для користування сім'ї, так не економить, там ванну наливати. Для душу він нагріває там, не пам'ятаю, чи до шістдесяти градусів, чи, чи до скількох там, чи до п'ятдесяти. Не буду вигадувати. Ну, факт, що він нагріває тих п'ятсот літрів, казав, шістьма кіловатами за дві години буквально. Буквально за дві години шість кіловат нагріє цю частинку. О, до такої температури, щоб води, щоб можна було брати. Не пам'ятаю, ну я знаю, що вісімдесят не нагріє, а градусів шістдесят буде. Градусів шістдесят це вже можна спокійно там наливати в ванну і куди хочеш. Навіть якщо п'ятдесят вже є в бочці, вже можна наливати. Я не знаю, кого люди пишуть там змійовик, треба температуру тримати, там хто знає яку в бочці, щоб було тепла вода. Я не знаю, що за змійовик, як там зроблений.
Я за те не відповідаю. Я можу дати контакти всіх, будь-кого наших е, замовників, всіх наших замовників можемо дати контакти. Якщо вони вам дадуть відповідь, ну, схочуть, бо хто може, може не скаже, для чого ти, до, ну, до мене дзвонити, але думаю, більшість людей таких, що вони підіймуть е, трубку і розкажуть вам. Якщо, тобто, якщо ви хочете на практиці, на практиці, ну, на практиці дивіться наші відео, бо я сам з тенами не жив і не грів, але на наших відео ми потрошки починаємо показувати те, що нам присилають, тобто зворотній зв'язочок. Скоро буде від пана Руслана. Значить, це ми розібралися. Нагріли верха. Нагріли верха, якщо там у вас, ну, це ж не означає, що він там гріє з плюс десять, а вона там може, температура води була тридцять п'ять, біля сорока, і там до шістдесяти догріти, воно швидко. Тобто вона вас не буде захолодати в бочці до такої дико холодної температури, бо ви не будете, ну, жити, вам треба користуватися тепло. Тобто, якщо вона впала там до такої температури, що вже некомфортно, і підняти до комфортної температури, це не багато часу займає. Небагато часу займає, але якби ми поставили це внизу, умовно кажучи, він гріє п'ятсот літрів, е, верхня частинка, тут я не перераховував, ну плюс-мінус таке саме буде. А так гріє півтори тони в нижній тен. Це буде в три рази, що дві години, а що шість годин треба чекати, розумієте? О, це трошки є різниця. Трошки є різниця. Та навіть дві години там, можливо, не треба, можливо, за годину вже можна митися. Можна митися. Тобто ми десь прийшли, поки ви чай зварили, туди-сюди, зайшли на, е, в YouTube, на канал Борца, продивилися один роличок, і вже у вас вода нагрілася. Верхній тен. Далі середній тен. Для того, щоб нам е, не гріти всю знову воду, нам треба, е, якщо пошарово нагрівати, включаємо середній тен, автоматизувати можна, ну, можна верхній і нижній. Я кажу, це основне верхній, нижній, це, ну, якби саме, саме основні тени. В крайньому випадку нижній <laughs> має бути. О, але влітку часто люди нижнього не включають, їм достатньо цієї частинки, щоб не прогрівати всю бочку, о, то їм вистачає. Але якщо у вас є сонячні панелі, ви, як да, пана Віталія буде, ну, сонячна електростанція, то е, низ просто обов'язково, обов'язковий за те, що е, сьогодні сонця більше, завтра менше. Може бути такі дні, що взагалі без сонця, нас треба, щоб там на, на декілька днів. Тобто, якщо ви бочечку нагріваєте донизу, зазвичай, якщо така сім'я середньостатистична, середньостатистична сім'я, це десь на чотири-шість днів вистачає одної, одного, одної зарядки теплоакумулятора. Якщо донизу там догріти на градусів, там, ну, не знаю, сімдесят-вісімдесят. О, ну, залежить, хто як бере там тою воду, як у вас утеплений теплоакумулятор. В будь-якому випадку на днів п'ять, на днів п'ять, на днів, хай, ну, хай на чотири дні. Якщо чотири дні у нас немає сонця, ми добре використали сонячну погоду. О, в літній період там, ну, так, щоб повністю не було сонця, тижнями май, майже такого і не буває, я так думаю. Може, там, не знаю, дуже рідко, коли таке буває.
Тоді нижній, нижній для того, щоб запасати. Запасати, в принципі, якщо від мережі, то там воно ролі не грає. Там, в принципі, вистачає, якщо використовувати в режимі бойлера, достатньо верхніх тенів. Якщо використовувати в режимі електричного котла від мережі, вибачайте, що зразу багато тем і, і мережа, і сонячні панелі, ну, як, як вмію, так подаю інформацію. Якщо використовувати в режимі електричного котла, тоді ми заряджаємо, знову Барсик тут гуляє, тоді ми заряджаємо його по нічному тарифу. Треба тут знову нижній тен заряджати. І тоді вистачає, в принципі, самого нижнього тена. Тобто, ну, в різні режими використання. Думаю, по тенах зрозуміло. Верхній тен, щоб гріти тільки верхню частину, і для того, щоб швидко було тепло. І якщо у вас е, не використовуєте там як опалення в літній період, то від мережі його достатньо. Якщо від е, сонячних панелей, тоді, якщо у нас треба швидко тепло, верхній буде тен. Можна по шару зробити автоматично. У мене є схема, я малював на наших відео електрично, щоб воно автоматично переходило на цей термостат, автоматично на той термостат. Там термостат досяг заданої температури вимикає того, цього замикає. І пішло почергово. В принципі, можна верхній, нижній. Але знову ж запитання виникає, для чого ще три тени? Ну, три тени зрозуміло. Там два е, якби необхідних. Е, оцей добре, що є, скажімо так. Можна було б і без нього обійтися. Але ж запитання стоїть, для чого шість тенів? <laughs> Для чого шість тенів? Значить, е, прийняв рішення, ну не я прийняв рішення замовник, але все ж таки якась частина ідеї була моєю. Тобто е, проблема яка? Може виникнути, може не виникнути, але час від часу людей виникає, не знаю, яка там вірогідність, які, скільки шансів, там один із, із кількох там тисяч, чи десятків тисяч, чи сотень тисяч. Тен виходить з ладу. Інколи, інколи тени служать дуже довго. Ну, це подібне в пральній машині, це ж як, як вдасться, як, яке попадає, яка якість, навіть якщо ви купуєте однакового виробника, однакової якості, інколи щось людей живе, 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 так як будь-що. А інколи він може досить швидко вийти з ладу. І виникає проблемочка така, щоб замінити в цій бочці, треба зливати. Бачимо, зливний краничок внизу. Треба зливати всю бочку нашу, всю бочку для того, щоб е, поміняти тена. Це, м'яко кажучи, м'яко кажучи, не зовсім приємна процедура. Ну, якщо там у вас кран близенько, каналізація, в принципі, так. Але якщо це буде на горщик, це все буде утеплено. О, все утеплено, його зливати, свіжу воду. Буває людей, що ми бачили в наших відео, що тої води не вистачає. Просто привозять десь привозну, просто в скважині там чи в криниці немає води стільки. Привозять воду привозну.
Це не зовсім, не зовсім приємно. Потім, якщо у вас все тут утеплено, там його замотати, почав, що той тен тягне, щоб попасти на віточок, на різьбу, е, дискомфорт, м'яко кажучи, дискомфорт. І є хороше рішення, це тени сухі. Сухі тени. Я бачу, бачили наших відео, я показав такий флянець великий, можете подивитися, десь там, ну, кому цікаво, прогортати наш канал. Ми в минулому році варили такий флянець, і в цьому році знову будемо робити тому самому замовникові ще теплоакумулятор під сухі тени. Е, сухі тени фірми Дражиця, хороші, якісні, там такий флянець, там сам флянець дорогий, просто у нас немає можливості його виготовити самотужки. О, а тен це взагалі там ціна, як майже як цієї, цієї бочки, ці, розумієте? Там гарненький він, табло на ньому, це, ну, там і таймер, і годинник, все. Це по, су, по суті діла електрокотел, тільки він не окремо, а монтований в бочку. Монтований в бочку. Добре, все прекрасненько з тими сухими тенами. Не треба води зливати, все воно працює. По-перше, воно знову тільки нижня частинка, вже нас пропадає на сухих тенах, якщо вас потужно купите, ви ж не будете купувати три тени, бо це взагалі буде ціна космос. Він зазвичай ставиться десь майже ну, внизу чи принизу. Вже втрачається оця можливість пошарового нагріву. О, але якщо так не допускати там сильного розрядження, воно в принципі, в принципі це не критично, це не критично. Ну і ціна, і ціна, дуже велика ціна, знову ж воно поки оплатиться, це роки, роки, роки. Тобто можна було б просто купити бойлер електричну, вмикнути в розеточку і багато років користуватися е, теплою водою, а то заплатили за сонячні панелі, заплатити за ті тени, за те все, воно ж і дуже е, довго, поки воно повернеться, вийде на ноль. Якось, і потім прикро, сусід користується, як то кажуть, горя не знає, а ти вкладаєш гроші, якось хочеться, щоб воно трошки було е, доцільно, економічно. Бо звичайні тени, вони недорогі, недорогі. Ну і було прийнято рішення, ставиться три тени робочих і три тени резервних. Три тени резервних. Ну там не тен, а блок тенів. Тобто тут буде трьохфазний, умовно кажучи, тут десь дванадцять кіловат. На низ було б непогано. Думаю, більше не треба. Ну, ми ставили п'ятнадцять кіловат бувало. Сюди так кіловат шість, сюди кіловат чотири з половиною можна. Можна туди теж шість кидати, гірше не буде, просто воно швидше нагріє. Якщо там потужність велика і треба швидко зняти тепло, можна потужніші тени. Якщо потужність мережі невелика, можна меншої потужності тени і поступово знімати. Ну, мається на увазі дванадцять це три по чотири кіловати там. шість це три по два, чотири з половиною це три по півтора кіловата.
Якось так. Я зазвичай людям рекомендую на низ дванадцять з практики, зверху чотири з половиною і, в принципі, непоганий варіант. Ну, але в пана Руслана вгорі стоїть шість кіловат і нагріває за дві години ту верхню частину із змійовичком біля п'ятсот літрів. Точно я так не пам'ятаю, як. Ну, якщо маленький змійовичок, зазвичай це десь біля триста літрів виходить. Я думаю, що, мабуть, більший змійовик. Ну, не можу я всього пам'ятати, не хочу говорити цифр так, аби сказати, тому що ми намагаємося подавати інформацію максимально об'єктивно. Ну, думаю, зрозуміло по цьому. Я знаю, що під час перегляду відео не всі запитання е, отримали відповіді тих, що у вас виникають. Тим більше, коли подивилися, у вас виникли якісь нові запитання, але е, вам трошки розширили ми кругозір. <laughs> Кругозір. Ну і так зробимо, бачимо тен, якби ми їх варили напряму, ну, отак, як воно йде по, по радіусу, так? І то вони один тен всередині, вони один другому заважали. Ми так ці муфти вивернули, щоб йшли вони паралельно тени всередині. Навіть, бачимо, так потягнула сварка, навіть вони будуть трошки в розбіжку, то й туди трошки, то й туди трошки. Ще навіть під кутом це ще буде навіть краще. Ну і по електриці, якщо там під'єднати з одного провода, переключив сюди, якщо там цей вийшов з ладу, наприклад, сюди переставив і далі пішло. Навіть якщо там, умовно кажучи, там два тени повністю вже накриються, не буде працювати, ще на цих тенах можна довго-довго жити. Можна роками жити, там не догріватиметься. Ну, воно все одно теплопровідність, воно догріватиметься десь сюди, нижче тена все одно потрошки, теплопровідність, конвекція само собою, теплопровідність даватиме, воно трошки, трошки, о, не те, тут буде, умовно кажучи, дев'яносто градусів, там буде шістдесят, догріється, майже донизу буде догрівати цей тен, майже донизу. О, все одно можна буде жити. Якщо ці тени два вийдуть з ладу, взагалі на цих можна буде жити. Якщо навіть всі ці чотири вийдуть з ладу, на одному тому ще можна жити. Це якби, ну, якщо там, ну, взагалі ці всі вийдуть чотири, ще на, ще на, цих, на цьому тенові ще можна тривалий час там і будиночок гріти, ну це вже не бажано. Ще краще, краще, щоб <laughs> нижні більш, вони, ну, більш важливі, ніж верхні. Ну, якось так. Вихода тут по одному дюймові, не знаю, що. Тут на півтора ми не робили таке замовлення. Що там, як воно буде під'єднуватися, вже я забув, там пан Віталій малював свою схему. Ой, в голові воно в мене не тримається, десь трошки уявлення є. Якщо якась консультація дається, я беру, відкриваю, якби це, відкриваю креслення і тоді вже по суті діло, бо я запам'ятаю, забуваю всі креслення, того своє, того своє, того своє, мене десятки, сотні вже тих котелень в голові, то я також по пам'яті зараз вже і не пам'ятаю всього. Конкретно переключився, як кажуть, на, на один об'єкт.
І тоді вже можу конкретніше сказати, ну там специфіка є його своя, і за те, що, бачите, ну, специфічний теплоакумулятор. Ну, три термометри, це понятно. Розповітрювач і зливний кран, понятно, тільки що розповітрювача ми не робили напроти тенів. Якщо він, не дай Бог, щось там воно, е, протічка якась, щоб воно не попало на електричну частину. Бачимо, все над електрикою, над електрикою нічого немає. Це теж якби важливо, бо я колись робив так змійовичок і під змійовичком тени. Може, коли є так мої ці. І знаєте, мені зробив зауваження. Влад монтує, каже, тато, що ви каже, так зробили е, на, під цим, під американочку і зразу тен. А якщо американочка десь там протече, там клапан вибуховий, якщо десь щось працює. Зараз же ми так не робимо. Це досить теж, досить, досить суттєве зауваження. Все, багато я наговорив. Хотів, хотів якось максимально дати вичерпну інформацію. Як зміг, вибачайте, я відчуваю, що не зовсім так воно все чітко розложилося по полочках, але хто розуміє, для того достатньо буде. Хто не розуміє, то він, щоб не дивився б, йому буде тяжко. Якщо конкретні якісь запитання, поставте в коментарях там, чи на Viber мені напишіть. І тоді же ми будемо давати конкретні відповіді, чи там знімемо від, якесь специфічне відео по якійсь там конкретній, по якійсь конкретній частині теплоакумулятора, чи по, там, по, по конкретній функції. А наразі я думаю, що дуже багато ми розказали. Очікуйте нових відео, багато там є відзнято матеріалу. З часом все будемо викладати. Всім до побачення.